Oh no no no, oh no no no, oh no no no, no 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 no. Там, де холод і пил, де земля говорить, ти стоїш, мов стіна, навіть коли не можеш. Світ забув, а ти все ще йдеш, між вогнем і тишею просто живеш. Твоє небо, небо без сну, твій дім, бліндаж і туман в одну. Та коли світанок впаде на шолом, ти згадаєш, ми всі за тобою йдем. Брате, тримай, не пускай той жар, ти наш світло, коли світ стар. Even when it hurts, even when it's dark, your soul still fire, your heart still spark. Там, де кулі рвуть нічну тишу, ти думаєш не про себе, про інших. Хтось вдома молиться, щоб ти жив, щоб вернув, щоб просто дихни. Я знаю, що ти не герой на слова, просто робиш, бо треба, така твоя бравада. Та ми всі тут дихаєм завдяки вам. Ти наш спокій, ти наш храм. Брате, тримай, не пускай той жар, ти наш світло, коли світ стар. Even when it hurts, even when it's dark, your soul still fire, your heart still spark. Брате, тримай, не пускай той жар, ти наш світло, коли світ стар. Even when it hurts, even when it's dark, your soul still fire, your heart still spark. І коли темно, пам'ятай цей звук. Кожен з нас твій брат, не друг. Ми чекаємо, поки ти вернешся знову, бо тримає цей світ твоя любов. Hold on, brother, hold on tight. You fight for peace in the longest night. І коли зорі торкнуться ран, ти знатимеш, не дарма, бо там, де впав твій крок у пил, проросте трава, знак, що ти живий. Коли в небо злетять журавлі, вони понесуть твоє ім'я удалі. І коли тиша вернеться в двори, ти знімеш броню і обіймеш дітей. Брате, повір, цей шлях крізь біль, це шлях додому, це шлях людей. Yeah, oh, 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 oh.